Іран визнав передачу Росії балістичних ракет для війни в Україні. Про це повідомив член комітету з питань нацбезпеки парламенту Ірану. Іранський політик додав, що його країна також передає Росії безпілотники. В обмін на це Тегеран отримує від Москви агропродукти. Європа та Сполучені Штати вже начебто працюють над санкціями у відповідь на дії Тегерана. Водночас CNN, посилаючись на два джерела у розвідці, повідомляє, що Іран вже відвантажив Росії балістичні ракети ближнього радіусу дії для застосування їх у війні проти України. В лютому цього року агентство Reuters з посиланням на шість джерел повідомляло, що Іран передав Росії 400 балістичних ракет класу «Земля-Земля». Тоді у Штатах заявляли, що не бачать жодних доказів передавання цього озброєння. А в Ірані ці заяви назвали необґрунтованими і заперечили. А вже у серпні Reuters із посиланням на джерела в європейській розвідці писав, що Іран все ж планує передати РФ сотні балістичних ракет ФАС-360 малої дальності із супутниковим керуванням.